Урочисті збори з нагоди визволення міста від фашистських загарбників проходили в залі засідань міськвиконкому. А 29 грудня, саме напередодні Нового року, у далекому 1943-му, після запеклих боїв воїни радянської армії визволили Коростень. Так під час вітального слова зазначив міський голова Володимир Москаленко.
Ви знаєте, що наше місто – це місто бойової слави, що в 41-му році які точилися бої. Ви знаєте, що в 43-му році два рази місто звільняли і знову-таки перехватували, і 29 грудня місто було назавжди звільнено від німецько-фашистських загарбників. Ви розумієте, які тут були бої, скільки тут було дивізій, армій, полків, бригад, які приймали участь в звільненні, скільки загинуло, на жаль. Ми сьогодні маємо за честь вітати наших ветеранів, які присутні на цьому урочистому засіданні, за те, що вони є з нами сьогодні, за те, що вони несуть правду про Велику Вітчизняну війну, за те, що вони виховують нас навіть своєю присутністю. Не треба багато говорити, просто подивитися, поспілкуватися, і це вже є важливо. За те, що вони робили і після Великої Вітчизняної війни, відновили всі міста нашої держави, що вони працювали, що умови життя були набагато гірші, ніж сьогодні є. Ми інколи там плачемося, які ми нещасні, порівняти неможливо те, що було, те, що вони зробили, не вимагаючи за це якісь там особливі пільги і всього іншого. Вони просто робили, жили і працювали. Честь їм і хвала за їх такий ратний подвиг.
Визволення міста Коростеня далося дорогою ціною, тому з глибокою вдячністю і сумом ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто назавжди залишився на полях боїв або ж помер після війни від поранень. Воїнів-визволителів вшанували хвилиною мовчання. На урочистих зборах був присутній і народний депутат України, що представляє наше місто у Верховній Раді, Володимир Пехов. Він також привітав зібрання. Зі словами вдячності до присутніх керівників підприємств, установ та організацій звернувся голова міської ради ветеранів Леонід Слобожан. Він подякував за підтримку та розуміння проблем ветеранів.
Большой урон понесли воины-освободители и жители города за 2,5 года оккупации фашистами. Навсегда в благодарной памяти нашего поколения останется исторический подвиг старшего поколения, героизм и мужество защитников отчизны, которые, преодолевая невиданные испытания, огонь и смерть военного лихолетия, завоевали великую победу, ценой огромных потерь и усилий обрели свободу и независимость родной земли. Огромное уважение и признание всем тем, кто сегодня передает свой неоценимый опыт молодому поколению. А для того, чтобы молодые люди принимали взвешенные решения, им нужна вся правда о нашем прошлом и настоящем. Желаю вам, уважаемые товарищи, крепкого здоровья, вашим семьям бодрости, счастья, благополучия, производственных успехов и всего наилучшего.
Героїзм і мужність, а воля до перемоги воїнів-визволителів назавжди залишаться в благородній пам'яті коростенців, наголосив голова Асоціації Ради керівників міста Василь Куницький.
Хочу сказати, сидять передо мною прекрасні наші ветерани. Я хочу низько вклонитися їм, що, дякуючи таким, як вони, 1944 рік ми зустріли звільненим містом, нашим прекрасним містом. І тому я хочу ще раз аплодувати всім ветеранам, хто звільняв наше місто. Міцного здоров'я, побажати, щоб ми в тому році зустрічалися, щоб ми працювали. Всього вам найкращого.
Багато теплих слів лунало цього дня на адресу ветеранів Великої Вітчизняної війни. Вічна пам'ять і слава тим, хто поліг у боях за визволення міста Коростеня, тим, хто розбудовував місто після війни. В рамках відзначення 69-ї річниці звільнення Коростеня від німецько-фашистських загарбників в нашому місті відбувся і шаховий турнір імені почесного громадянина Коростеня Алі Дагірова. Переможців привітав міський голова Володимир Москаленко. Він нагадав юним коростенцям події далекого 1943 року та наголосив, що багата цікавими і пам'ятними подіями історія древнього Коростеня.
Уже у нас стало доброю традицією до дня звільнення нашого міста від німецько-фашистських загарбників ми проводимо турніри по шахматам. І мені особисто, як міському голові, хотілося б, щоб це не просто було спортивне змагання або змагання шахматистів, а це щоб було усвідомлено те, що в зв'язку з чим, що ми проводимо, що ми хочемо. Тому що ви ж бачите, у нас зараз вже те, що за цей час зроблено, особливо там по музею «Скеля» і по тим рокам і захисту нашого міста, і особливо звільнення в 43-му році. Так що я всіх вітаю вас з вашими перемогами, зичу вам всім наснаги такої, ви молоді, активні, креативності, гарних подвигів трудових, в першу чергу, там, на ниві навчання, майбутнє дальше навчання, там, роботи, ну і прославляти себе, а значить місто Коростень. Ось я всім вам зичу.
Вже традиційно шаховий турнір проводиться за підтримки міського комітету Компартії України та міської організації ветеранів. Ось і нещодавно на базі підліткового клубу «Вітязь» з нагоди 69-ї річниці визволення міста Коростеня відбувся черговий шаховий турнір та спартакіада школярів «Біла тура».
Приятно смотреть на эти грамоты и на тех будущих владельцев этих грамот, которые молодые, симпатичные ребята, <clears throat> у которых еще вся жизнь впереди. И хочется пожелать вам, чтобы вы такими же активными, деловыми людьми выросли и прославляли наш город и нашу страну. Спасибо вам за то, что вы такие есть. Спасибо вам за ваши достижения и самых лучших пожеланий. Здоровья, счастья, всего самого лучшего, чтобы вы Стали настоящими гражданами нашего государства и прославляли наш славный город Коростень. А наш город заслуживает это.
Цього дня переможці та призери шахового турніру та спартакіади школярів з рук міського голови Володимира Москаленка отримали медалі, грамоти та грошові премії. Серед переможців є як геть юні коростенці, так і досвідчені шахматисти, яких об'єднав тренер Леонід Борс.